Звертаюся до всіх депутатів місцевих рад Стрийщини та Жидачівщини виконати свій громадянський обов'язок і їхати до Києва, щоб відстояти тут право на незалежну європейську державу. Закликаю їхати до столиці всіх земляків. Київ потребує нашої присутності і підтримки. Слава Україні!
Героям слава!
Слово надається депутату Жидачівської районної ради від нашого виборчого округу Овсянецькій Любі Володимирівні.
Шановні краяни, я рада, що так багаточисленно зібралися ви тут сьогодні на Майдані, на нашому Майдані, на нашій площі. Ми знали, що ми маємо бандитську владу. Дехто вже став песимістом і сказали, що Майдану більше не буде. Але, видно, є обставини, які знову заставляють народ піднятися, вийти і сказати своє «ні». Скільки можна нагло брехати людям в очі? Говорити про одне, що дбають, дбають, а робити абсолютно протилежне. Ми знаємо, що наш народ бідніє, а декілька десятків олігархів наживають. Нема грошей, казна пуста. А де ж поділися гроші? Та ще не всі підприємства здали москалям. І дивляться далі в сторону Росії, бо ми втратимо робочі місця. Та не через це ми втратимо робочі місця, що Росія не купляє нашу продукцію, а через те, що підприємства, які належать багатим людям, не хочуть обновлювати своє устаткування. І стає продукція тих підприємств абсолютно неконкурентноздатною. Янукович дурив наш народ, а разом з тим і всю Європу буквально до останнього дня. Думав, що такі європейці дурні і дадуть мільярди, як сказав Гриценко, 100 мільярдів для Януковича, 60 для Партії регіонів. Але Європа – це є зовсім інші порядки, це є право. Право понад все, демократія понад все. А ми хочемо жити в правовій державі. Щоб якийсь п'яний мажор їхав на машині і збив людину, яка загинула, а підставили зовсім невинну людину. Ми не потребуємо ні такої влади, ні такого правосуддя. І тому я рада, що сьогодні так багаточисленно вийшла молодь, бо вони не бажають жити в неправовій державі. І ми їх в тому підтримуємо. І ми хочемо, щоб Наші діти, ну і, напевно, ми ще пожили в європейській державі, щоб для нас були відкриті ворота на захід, щоб ми бачили, як нормально живуть люди, щоб була доступною освіта, щоб молодь себе могла реалізувати. І, напевно, оці останні події вночі були тою останньою іскрою, яка зворухобила народ, яка запалила вогонь правди, яка запалила вогонь демократії. І ми повинні підтримати. А що ми маємо робити далі? Це, напевно, не одного цікавить. Майдан Майданом. Ми певні, що Майдан переможе. Але ми не повинні опускати руки, бо ми повинні далі разом працювати на те, щоб змінити владу, щоб влада була достойною, і треба тоді добре думати. І треба, ну, не знаю як, але скажу відкрито, треба переслідувати тих, хто за 100 гривень купиться на бюлетень за Януковича. Тому що, як би я, що би не казав, але соромно. Я не знаю, як, ну, напевно, що тут нема людей, які голосували за Януковича, але вони є в нас, вони є в нас в Журавні, вони є на Журавенщині. Соромно має бути, що купилися за якісь гроші. І тому я сьогодні закликаю, підтримайте тих, хто стоїть на Київському Майдані. Якщо мають можливість молоді люди поїхати туди, буде працювати штаб тут, буде співпрацювати з районним штабом, з обласним. Ми створимо, не то що створимо, ми мусимо створити матеріальну допомогу для тих, хто буде їхати, бо для цього потрібно і паливо, і автобуси, і, напевно, харчування, тому що люди збираються в далеку дорогу, і там треба буде проводити і свій час, і треба чимось людей годувати. Надалі ми повинні збиратися, напевно, ще не один раз, тому що тільки швидкими методами, темпом мусимо змінити то, що є зараз, ті остатки, що є зараз. Я вірю в наше краще майбутнє. Я вірю в демократичну Україну. Слава Україні! Слава! Слава українському народові!
Слава!
Янукович цікаво розповідає: в зв'язку з економічною ситуацією ми призупиняємо ходу в Європу, щоб відновити відносини з Росією. А коли відновимо відносини з Росією, тобто візьмемо гроші, понизимо ціну на газ, тоді будемо підписувати угоду з Європою. Питання, а чи погодиться на це Росія? І друге питання, а чи погодиться потім Європейський Союз? Тому ганьба Януковичу!
Ганьба! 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 Ганьба!
Слово має Мартинів Михайло Євгенович.
Шановна громада, ви знаєте, я так підготував був таку політичну доповідь, що робиться у світі, що робиться на Україні, але у світлі виступів наших депутатів районної ради трошки я змінив свою так думку і погляд на ті речі. Україна починається тут. Україна починається в нас. І Євросоюз починається в Журавні. Якщо ви виходите з брами своєї і бачите, що у вас під ногами яма, то ви не питайтеся Василя Володимировича Вітра, чому та яма не засипана, а думаєте, чому я її не засипав? От чому? Чому людина, яка живе в Журавні, може йти, скажімо так, по тій вулиці і бачити, що рів не стікає, вода не стікає, і нічого не робити абсолютно? Для чого комусь чогось чекати? Для чого на Януковича увагу звертати? Для чого чекати Євросоюзу? Для чого чекати районної ради? Для чого чекати виконкому, сесії і так далі? Чому самому не взяти лопату і не зробити того? Так як в Бережницях зробили. Чому? От ми тут стоїмо і питаємося, чому Янукович того не робить? А тому не робить, що ми того не робимо. Україна починається в Журавні. Україна починається в вашій хаті. Україна починається тому, що у вас посуда не помита. Що ви не прийшли зі школи, не зняли капці, грубо кажучи. Чому ви того не робите? Чому зараз ви тут стоїте і думаєте, ага, хтось то організував і має зараз до Києва їхати. От в Києві наші хлопці постраждали в суботу, в неділю. Чому постраждали? Тому що не поїхали і не думали про те, що вдома робиться. Думали про Україну. Що робиться зараз в Києві? Тільки що мені подзвонив Андрій Данилець, редактор нашої газети Жидачівської «Новий час», ви його знаєте прекрасно, працював він в Журавні. І він сказав так, що сьогодні проводяться сесії обласних рад Донецької, Дніпропетровської і всіх східних, південних областей України. І завтра 150 тисяч представників поїде на Київ. З наших представників хто їде? Хто підніме руку, що їде завтра до Києва?
Один, два, три, чотири. Скільки їх є? Так. Справа в тому, що поки ми не протистоїмо навіть на своєму подвір'ї, доти нас будуть гнобити і доти ми будемо залежати від влади. Кожного громадянина України міліціянтів не стане, навіть стане Беркута, не стане нам навіть і київського спецназу, і кримського спецназу. Ми всі мусимо триматися разом. Тому зараз буде прийнято рішення, хто їде на Київ записуватися, але треба так, молодих людей, енергійних людей, які можуть себе відстояти, які і не здатні на провокацію, так, які не піддаються на провокації. Люди, які стійкі і знають, чого вони хочуть. А хочемо ми чого? Щоб в нашій хаті був порядок. Щоб в кожного в хаті був порядок. Щоб в кожного окремо в хаті був порядок. Щоб в мене в хаті був порядок. Інакше ми ладу не наведемо.
Шановна громада, чи бажає ще хтось виступити? Запрошуємо до слова. Сьогодні.